Людина загинула ще п'ятеро поранені на Херсонщині через російські обстріли. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За добу окупанти накрили вогнем 18 населених пунктів Херсонщини, поцілили просто в житлові квартали, пошкоджено вісім приватних будинків та інші споруди автомобілі. Також є влучання в об'єкт критичної інфраструктури і газопровід. Олександр Толоконікова, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонського ва з нами. Вітаємо. Доброго ранку. пане Олександр, розкажіть нам, будь ласка, детальніше про оперативну безпекову ситуацію в регіоні. Якщо ну, казати про вчорашнім обстрілом, то дійсно там є загибла жінка, в хрещени в там постраждала жінка. Але на жаль, це не все сьогодні. Зранку рятувальник розбрали, розбрала одного із приватних будинків в цьому населеному пункті і знайшли ще. Одне тіло чоловіка, який загинув внаслідок цього обстрілу 63-річний чоловік. Тобто, за вчорашню довози, у нас вже два загиблих, на жаль, про поранених, якщо казати, про 5, -5 людей з них один чоловік, прошу варто розповісти, один чоловік поранений внаслідок скиду вибухівки з дрону в Станіславі. Викликали допомогу швидку. Коли швидка допомога приїхала на поміч чоловіку, росіяни знову запустили цей же дрон і знову скинули вибухівку вже на лікарів. Поранено фельдшера. Жінку її оперативно вивезли, надали допомогу. Слава Богу, з нею все буде добре. Пошкоджена автівка швидкої, ну, продовжують тероризувати все цивільне населення, щоб. Також о, не допомагали цивільним, на яких вони скидають вибухівку. Росіяни скидають на швидкі та рятувальники, як вже неодноразово. Так, щодо проти обстановки в повітрі сили оборони півдня, зокрема, звітують і наші протиповітряні оборони звітують про те, що ракети летить в бік Одеси. Якщо ви хтось дивиться зараз на звіти, то будь ласка, будьте у безпеці, будьте уважні. До вас ще запитання ми тут щойно ну цитували пана Прокудіна. От він зокрема днями раніше говорив про те, що із резервного фонду Кабміну виділять і додаткові кошти, наприклад, там інфраструктуру відновлення в Херсонщини та Херсону. Ми говоримо про те, що працюють мобільні центри допомоги в Херсоні. Ми в цілому цей ефір наш присвячений відновленню допомоги людям. По яких кейсах нині є конкретні результати? До речі, на засіданні президії конгресу громад, зокрема, нещодавно обговорювалося питання підготовки до зимового опалювального сезону Херсонщини, в тому числі, розкажіть трошки про це. Так, дякуючи конгресу місцевих влад. Це неодноразово вже. Ми дякували за це, от підлогуванням Андрія Ярмака про те, що ми по перше, отримали завдяки першому конгресу, який був майже рік тому. Отримали збільшення кількості бригад розмінувальників. Тому що наша економіка, економіка регіону Херсонського залежить від земель, які будуть розміновані, на яких аграрії зможуть посадити або посіяти. Свої продукти. І вже зараз ми наближаємося до половини розмінування, тобто 317 тисяч гектарів, з 683 розміновано. І продовжується це ударними темпами. Збільшилась кількість після конгресу, збільшила кількість. Протехніки від вибухотехніків бригад майже в 10 разів зараз близько тисячі працює. Тоді працювало 100 і це дуже важливо щодо інших по опалення, Ми вже зараз працюємо, дякуючи уряду за їхні ініціативи, але ми і самі працюємо з тим, з міжнародними організаціями, щоб забезпечити, як в минулому році, ми це забезпечили на 100%. Населення, яке не мало там електропостачання, газопостачання деревиною пілетами, ну такі завдяки нашим міжнародним організаціям, які продовжують нам допомагати. Ми вже зараз розсилаємо необхідні кількість, які громади нам надсилають. і будемо надіятися, що по такій же схемі ми відпрацюємо все і цієї зими. А щодо Херсону, також. Обговорювали це питання на конгресі. Думаю, що також будемо степлом. Дай Бог, щоб нічого не змінилось. Ну за даними на підтвердження ваших слів, за даними державної інформаційної платформи Херсонщина в лідерах щодо розмінування. Тож сподіваємося, що і цей рік і вже наступні роки питання аграріїв, і їх роботи значно будуть убезпечнішими. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Ваші коментарі. Дякую. Олександр Дякую. Толоконніко, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.